Вітаю вас! І так, давайте я зроблю відео, як українці переживають блекаути, світло, опалення і все інше. Як українці переживають блекаути, проблеми зі світлом, з опаленням. Як українці переживають блекаут? Давайте. З надією на краще. Хто як? Хтось намагається хитрувати, хтось просто спостерігає. Вірять в найкраще. Намагаються жити в тих умовах, що складаються. Вперед і тільки вперед. Шукають вихід. І насолоджуються життям при цьому всьому. Карти виходу. Дуже багато карт, які свідчать про рух, про вихід, про все. Ми сильні, ми можемо. І сім'я. Дивіться, підтримка один одного, підтримка родини, підтримка всього. Ви не одні. Пам'ятайте це. Дуже важливо знати вихід, бачити цей вихід і просто насолоджуватись життям. І рухатись вперед, не дивлячись ні на що. Ми люди досить сильні, ми такі, як, не знаю, як це назвати, хамелеони. Ми хамелеони, ми пристосовуємось до будь-яких умов. І не забувайте, що ми вже рухаємо в сторону весни і в сторону тепла. Тому я всім бажаю, щоб вистояли, витримали і жили далі. А весна нас здивує чимось приємним.